Вас вітає команда КВН «Фізматівська шпана». Та як ми виступаємо на біологічному факультеті, будемо говорити зрозумілою для усіх вас мовою. Це Жора, печінка нашої команди. Як ви бачите по розмірах печінки, наша команда п'є. А це Ваня. Ваня — язик нашої команди. Він бував в таких місцях, що нам хіба мріяти можна. Як то кажуть, результат без переплат. А це Саня. Саня — совість нашої команди. Один раз хотів себе проявити, і то заламали. А це Андрійко. Андрійко — ніс нашої команди.
Щось тут палівом пахне.
Так, представлення хлопців закінчено, переходимо до дівчат. Це Андрусик. Андрусик — апендикс нашої команди. Він хотів сказати декілька слів, але ми його вирізали. Це Настя і Катя. Разом вони дають другий розмір грудей. А це Настя, Катя і Юля. Разом вони також дають другий розмір грудей.
А це Коля. Коля — мозок нашої команди. Як ви помітили, Коля в нашій команді недавно.
Стартуєм! Я сказала, стартуєм!
Ну, стартуєм так стартуєм. Команда КВН «Фізматівська шпана». Поїхали!
Не тільки у звичайних людей, а й у супергероїв бувають труднощі. Уявіть собі, Спайдермен влаштувався дояркою. Зараз ми вам покажемо, що чує середньостатистичний студент на парі.
Доброго дня! І тема нашої сьогоднішньої лекції – маточки і тичинки енного порядку. Що?
Уявіть собі, угода на селі.
What to do with that big fat butt? Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit. Patty cake, patty cake.
Товар.
Гроші.
Приємно познайомитися.
Та то гній на грядку.
А товар де?
А товар там, о, ходи покажу.
А наш народ такий безстидний, пограбування в церкві.
Приватна територія, сигналізація, ти мала рацію, я.
Зараз ми вам покажемо неймовірне — дискотека на біофаці.
Мала, який клас?
П'ятий.
Який клас?
Дев'ятий.
Який клас? Мала.
Клас ссавці.
Молодець! П'ять, п'ять.
Приватна територія, сигналізація.
У кожного свої сексуальні фантазії. Дивимось.
Катерино! Завіщо ти коня б'єш?
Україна підписала асоціацію з ЄС. Подивимось, що змінилось в кримінальному районі. Перша шлюбна ніч у люті морози.
Любий, я хочу. Любий, я вже не хочу.
Приватна територія, сигналізація, ти мала рацію, я один.
Дівчата, коли ви